Nissan Qashqai, друзі, для вас свіжопригнана, хороша, надійна автівка 2012 року випуску з чесним та перевіреним пробігом у 175 тисяч кілометрів. Не шукайте, тому що не знайдете такий автомобіль з таким пробігом. Під капотом 1,5 дизельний двигун, хороший, надійний, витривалий двигунчик, та ще до того всього економний. Автомобіль на механіці, шестиступка, і це плюс, друзі. Багато хто запитує, ми такі автомобілі для вас і переганяємо. Та ще й передній привід. Ви тільки погляньте на ці колеса. Чорні, гарні, стильні диски, гума літня 18-го розміру. Будь-якого підфарбування чи підлакування немає. Приїжджайте, вам все, друзі, покажемо. Лобове скло у ідеальному стані. Датчики дощу та світла присутні. Гарна велика панорама є. Даю вам VIN-код, хочете собі перевіряйте на сервісах, сайтах, де тільки собі забажаєте. Оглядаємо салончик, безключовий доступ нас зразу зустрічає. Дверні карти в збереженому стані, повний електропакет, звісно ж, є. Мультифункціональне кермо з круїзовим контролем з багатьма різними функціями. Та навігація є, та камера заднього виду, і підігрів дубці нікуди не дівся. Сидіння тканина з боковою підтримкою. Такий автомобіль ми можемо пригнати вам у будь-яку точку України, або ж можете приїхати до нас у місто Радивилів, оглядати, перевіряти, купувати та їхати додому щасливими на новій автівці. Ціна даного автомобіля становить 11 450 доларів. Також є присутній, друзі, у нас торг. Приїжджайте, домовимось.